Three, two, one.
Вітаю! Універсальна пов'язка двостороння. Починаємо з восьми петель і з прибавок. Перша частина прибавки, друга і третя рівні ряди, четверта убавки. Ох уж ці прості стовпчики без накиду за задню частинку петлі. Від обхвату голови в сантиметрах віднімаємо десять відсотків в сантиметрах. Пам'ятаємо, щоб вироби не розтягувалися, то першу і останню петлю ми робимо завжди з'єднувальним стовпчиком. У даному виробі ми робимо прибавки у кожному ряді, але тільки в кінці перед крайковою. Ми просто з однієї петлі робимо дві. Зверніть увагу, як я підхватую останню крайкову петлю, яка завжди ховається. Бачите? Перегорнула так гачок, вивернула, підхватила і витягла його. Але гачок при цьому в руці може крутитися так, як йому буде зручно. Завжди робимо одну повітряну петлю для переходу на наступний ряд. Знов ряд починаємо з з'єднувального стовпчика і потім вже наші улюблені стовпчики без накиду за задню частинку петлі. Друга і третя частини, тобто дві четвертих від обхвату голови, які ми виміряли, ми робимо рівними, без всяких убавок, без всяких прибавок. Ось ми дібралися до останньої четвертої частини, де ми будемо робити убавки. У даному виробі ми робимо убавки у кожному ряді, теж в кінці, перед крайковою. Перед нею повинно залишитися дві петлі. І ми задню частинку петлі з однієї петлі підхватили, потім з другої петлі задню частинку підхватили, таким чином у нас дві, і пров'язуємо їх стовпчиком без накиду. Тобто з двох петель ми робимо одну і потім закінчуємо з'єднувальним стовпчиком. Плюс одна повітряна петля, розгорнули полотно.
І почали з з'єднувального стовпчика і потім наші улюблені стовпчики без накиду за задню частинку петлі. З'єднуємо дві частинки. Зверніть увагу, у нас повинні бути отакий кут з однієї сторони і такий же кут з другої сторони. Тобто дві частинки у нас повинні бути рівними. Ми перегортаємо на виворотню сторону і робимо такими з'єднувальними стовпчиками отакі петлі. Ми піднімаємо з однієї сторони дві петлі, а з іншого у нас будуть повітряні петлі, тобто між ними ми протягуємо гачок і витягаємо нашу нитку, потім з'єднувальний стовпчик. Тобто з однієї половинки у нас будуть а, дві частинки петлі наших стовпчиків, а з іншого повітряні петлі. А ось там, де повітряні петлі, ми робимо між ними, між стовпчиками. Підхватуємо нитку, протягаємо її і витягаємо. Потім робимо в останню петлю кінчик, витягаємо і ховаємо. Можна в'язати із котонових та вовняних ниток. Ви собі не уявляєте, яка вона зручна. Класна, приємна. Дякую за увагу!